Ви потрапляєте в храми, отримуєте оце уявне задоволення, самозадоволення від того, що я був в церкві. А ти ходиш до церкви? Я кожну неділейку. І на свята. Я ходив до Бозі, там помолився, там є Бог, треба ходити. А як? Але визнайте, ніякої користі ви там не отримали. Окрім самозадоволення. Нічого більшого. Віра, як завжди, не принесла вам ніякого зиску і залишилась ваша душа пустою. Вийшовши з храму, ви знову занурилися в світ і забули за Христа. І вже коли ви чуєте навіть про Ісуса, а я це пережив вже не раз, коли говорив істинне слово, вони кажуть, говорити треба про Бога в церкві. А ви жити з Богом не хочете? Якщо хочете і Бог в церкві, то перебирайтеся в свій храм і там живіть. Ні, світ. Знаєте, ревність таких по Господу виглядає справді явним лицемірством. Люблю Бога, люблю Бога, але не Боже. Люблю Ісуса, але не Христове Слово, не Його Євангелію. Мені вистачає, що скаже мені мій священник. І подивишся, а як в храмах? Хода повільна, правда? Така тиха, ніхто не цокає. Легка темрява, якийсь запах свічок. В одному місці світиться світло. А свічечку поставити. Якщо не встиг спочатку, поставлю потім, в кінці. Літургія, потім моляться, стоячи на колінах, а хто так стоїть. В більшості бабулі стають на коліна. А ті, хто стоїть, потім допомагають бабулям, перериваючи свою молитву, встати. Добре діло зробив. Добре. Не застигла бабуля на колінах. Стоять перед різними образами. Хто перед Ісусом, ну, такий, який намальований, перед таким і стою. Хто перед Матінкою Божою, а хто перед Антонієм, хто ще перед якимось, якого взагалі-то ніхто і не знає. Ну, святий в нашій церкві, він святий, його почитають. Хода тиха, повільна. Моляться. Ікони взагалі-то на вибір. Можна і купити. Ставлять свічку, перехреститися обов'язково. 3 рази. І закінчується все виходом з храму. Поклонився, перехрестився. Знаєте, і вони тверді. Вони твердіші часто від вас, дорогенькі мої. Я не про всіх кажу, але багато і серед нас є, які відвертаються від цього. Ну що ж, в них така віра, в нас така.
Вони далі живуть таким своїм життям духовним. Їх переконали, мене теж колись переконали, але я тут почув. Я почув справжнє слово Євангелія, і я тепер на християнських зустрічах. Я не з католиків вже тепер і не з протестантів, я віруючий. Я справді хрещений Духом Святим. Я знаю таїнства, для мене нема таїнств. А яка побожна розмова відбувається серед християн? Я вам скажу лише декілька речень, тому що більше їх і не буває. Коли зустрічаються католики і протестанти, наприклад, або й ми з любою з цих направлень. Вони кажуть, ми теж молимося, ми теж віруємо в Ісуса Христа. А спитай їх, як вони вірують. Спитай їх про доказ віри. Ви знаєте, мене колись не питали про це. А знаєте чому? Протестанти не питали. Знаєте чому? Я кажу про протестантів і розмові з католиками і православними. Адже ж я був з православної сторони, може, з католицької навіть. Ми молимося, і ті моляться, і ті моляться, всі до Ісуса молимося. А спитай, а як молишся? Які відповіді ти маєш особисто? Можуть згадати, що хтось там, десь там. Але про це практично не говорять. Лишень ви вірите, і ми віримо. Ви молитеся, і ми молимося. Це коронна фраза. Я подумав, думаю, Господи, а на що воно виглядає, якби це було в світі? Це духовна розборка. Знаєте, таке собі духовне мордобиття. І ми віримо, і ми віримо. І один одного той католицькою рукою духовною, а той православною. А протестант з двох рук, одного і другого. І всі моляться, і всі вірять. Ой, хрестик головне на шиї. О, це не забудьте. Хрестик на шиї ще. Атрибут. А в мене є хрещення, в мене є свідоцтво. А в тебе протестант є? Ні, немає. Зато в мене є заява написана, я в зібранні. А в якому ти зібранні? Я п'ятидесятник, а я харизмат, а я баптист, а я ще хтось там. Скільки заяв. Чи вартує цей їхній папір хоч чогось на суді Божому?